Всім доброго дня! Ремонт стиральної машинки Електролюкс. При ввімкненні різко запускається і зупиняється все, будь на якій, незалежно на якій програмі, чи то злив, чи то прання, ніяку помилку не видає. Відкриваємо ззаду кришку, дивимося, якщо немає ніяких потьоків з-під барабана на оцю шинку. Знімаємо шинку, не шинку, а контактну групу. Зняли останніх два контакти. Продзвонюємо мультиметром. У мене показує сто вісімдесят Ом. Коли прокрутив, взагалі нічого не змінювалось. Тоді перевертаємо її на бока, дивимося. Тут таходатчик чи тахометр стоїть. Тут на моторі стоїть отака байда. Вона в мене просто, я туди руку з-під низу заліз, вона в мене просто випала і все. Вся причина була у цій штучці. Вона просто викрутилася із ротора. Закручував таким ключиком, трошки сточив його, ключик на десять. Він тоді якраз стає туди. І посадив на силікон звичайний, автомобільний. Легенько чуть-чуть там, щоб воно в майбутньому не викрутилось. І до упора поставив. Все. Попробував, нічого не цепляло. Все, машинка працює в стандартному режимі. Всім дякую за увагу.